Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Не світ, не зоря. Зарізали ми не кабана, а свиночку. Так що, друзі, по старій, по старій накатаній схемі. От. Все той же кадр, ну, але, можливо, трошки інші репліки. Так що, друзі, зараз готуємо заготовочку і будемо готувати свіжину. Як би там не було, що б там не було. Ну, але це діло ми будемо з вами робити. Так що вчора трохи посиділи в прямому ефірі, трошки модерували, трошки приймали участь. От. У Володьки Бруса. Представляю, який у нього сьогодні стан, як у них там голови диміли. Взагалі красавчик, є, є з кого брати приклад. От. Ну, стараємося, але кожен робить, як у нього виходить, але стараємося щось також змінювати. Так що, друзі, зараз е, ріжемо почеревиночку. Калюшка там займається своїми справами. Дівчата відвіз у школу. У нас на даний момент повітряна тривога. Ще ще туди-сюди розберемо свинку, може прийдеться їхати дівчат і забирати. Фух, так що теж якось такий стан трохи важкуватий, тому що я десь у годину ночі ліг і без десяти шість устав. Так що можу трошки тупити. От. Ще раз для тих скажу, хто контролює ситуацію. Був у нас збір на автомобіль на Ісузу, який ми взяли їжачка. От, зараз також ще там є моменти, удосконалюємо. Ми вже його перезули. Збір закритий, дякуючи деяким моїм підписникам. Не знаю, можна казати там ім'я чи ні, ну але закритий. І ми розпочали зразу новий збір для одного із свиноводів. Ну, він не то, що там свиноводів, він не, не тільки йому, їм у підрозділ потрібний автомобіль. Вони вже відкрили збір, але в них трошки тугенько це все діло виходить. І я все-таки вирішив підтримати їх. Запитів дуже багато. Ну, але будемо працювати. Так що, друзі, працюємо. Зараз е, будемо з вами ставити в що вона вже стоїть. Підпалюємо газ-плиту, газ запалюємо. Капнемо туди олійки трошечки. А олійка не тут, а ось олійка є. От у Лесі Петрівни. Леся Петрівна займається там на кухні, роботи в неї сьогодні теж багато. Ми планували різати в четвер. Ну, але Колян щось теж попутався в днях. Ну, зараз такий час, що багато людей трошки путаються в часі і ну, є такі моменти. І йому завтра, в нього там інші моменти, треба йому Комусь він пообіцяв зарізати двоє поросят. Так що ми працюємо, нарізаємо зараз наші заготовки, які ми настібали, потім розріжемо підчеревинку. От. Ну а для тих людей, які нас підтримують, хочу вам всім подякувати. Реально, самі б ми цього не зробили. По-тихому робити, ну, якось не гоже. От. Понятно, що там допомога любить тишину, так само, як і гроші. Ну, але тут в цьому випадку ніяк не можна робити по-тихому, тому що це кошти людей з миру по ниточці і по гаєчки, по болтику кожного там є в тому чи іншому автомобілі, чи в ті чи інші речі, яку ми з вами купуємо. Так що поїздка, яка була на Куп'янський напрямок, на Донецький напрямок, морально важко, важко. Важко залишати хлопців там, особливо коли ти знаєш, знаєш їхні родини. Та всі хлопці, ну, я просто не можна підібрати слів. Так що будемо працювати стільки, стільки получиться і буде получатися. В п'ятницю також проведемо прямий ефір. Поки по старій накатаній схемі. Ну, а там буде видно. Роботу також ніхто не відміняв. Працюємо. Поросятка ростуть помаленьку. Годуємо. От, і таранчучок з вами смажимо. І хотів би зробити наголос все-таки для тих людей, які, ну, не хочуть щось зробити або там бояться, можливо, там, переробляти. Ну, свинку, наприклад, якщо ви виростете і переробите, ну, але це краще робити стабільно, там, чи раз у місяць, чи два рази в місяць. І тоді клієнтська база, яка у вас создається, вона е, знає, що ви там ріжете раз у місяць, і є люди, які замовляють там на місяць, є люди, які замовляють там на дві неділі. Тобто, ну, по-різному. У нас виходить кожну неділю. І якщо взяти там сирим м'ясом продавати, от, тому що на базарі відштовхується від живої ваги і можна координувати. Тобто, так само як зерно скупляють, да? Тобі ж зернотрейдери, вони, у них є своя ціна, у них є свій там зазор, і вони будуть все одно, в мінусі вони не будуть, а вже фермер, він від затрати е, ну, страдає, а скоро посівна, і треба сіятися, і по-любому будуть продавати. Так що якось так. Е, краще, звісно, переробляти.
Переробляти, якщо є така можливість, я думаю, для своїх знайомих друзів можна реалізовувати ту чи іншу продукцію, держати якусь свою марку, не, так сказати, нічого не, не змінювати, а наоборот удосконалюватися, щоб воно було стабільне і було якісне, тому що не юлить, щоб на одному кілограмі там заробити мільйон. Такого не буде. Можна заробити тільки на об'ємі і на переробці. Ну як заробити? Мільйонером не станете, ну якщо віддавати живою вагою, по-перше, залежить від перекупа. По-друге, буває таке, що треба, а у вас не беруть його просто. Або цінова політика. Я не знаю, яка там зараз жива вага, кажуть, що ціна на базарі на м'ясо впала. Я кажу, якщо по такій ціні продавати, то краще тоді його, не знаю, з'їсти самому. Але суть питання в тому, що багато людей говорять, що там зернові подешевшали, ну але життя наше не змінилося, от, не покращило. Все одно, якщо подешевшало зерно, бензин не подоро-, не подешевшав, світло не подешевшало, нічого не подешевшало. Наоборот, це дорожче. Той самий там купити комусь шльома допомогти. Ну, давайте будемо працювати в мінус. О, да й нікому нічого не зможемо допомогти. Так що я вважаю, що треба шукати виходи і не боятися, а пробувати переробляти. Да, понятно, що треба там по чуть-чуть якісь там речі. От, і от, я дивлюся, от Володьку Бруса, реально це є мотивація, що я також би хотів би навчитися багато чого робить він. А в нас люди багато буває просто заздрять, але ж не знають, який, яким шляхом це дається, і це тільки картинка, а це ні дня, ні ночі немає. Так що мотивуємося, а не завидуємо. Так, це у нас свинка, ми серединочку вирізаємо. Ось цю. Свинки немає прослойки через усе. Так. Цю сторону також зараз шандарахнемо. Отак. Оп. І ось все. Так, є таке діло. І виходить, от два таких куска почеревини. Можна взяти там, натерти спеціями, напижувати часником. І буде бомба, ракета, петарда. Ну, правда, сказали мені вже такого не казати. Ну, це такий вислів. Так, ниточку тут. Щоб ниточка не прилипла. Ну, а ми ще з вами нарізаємо підчеревинку на полосочки.
І розкладаємо, хай вона охолоджується. Калюнчик теж сьогодні із роботи, із суток, то трошки він теж такий вже підзатягнутий. Сьогодні не встиг я засняти там всі моменти, тому що то порався, то потім повіз дівчат у школу. О, Леся Петрівна вже летить із цим.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Хотіла виграти у Вовки подорож вчора. Не спала бідолага до двох часов ночі. Ну не то, що не спала.
Так хотіла, так хотіла, аби тільки я була уверена, що я виграю.
Впевнена.
Да.
Ну,
Впевнена. Ждала, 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 ждала. Ні.
я тебе так звожу.
Ні, ну то щоб виграла, то, то, мабуть, сто відсотків поїхали б.
Сказали б, що під...
А так ти зараз мені будеш казати.
Ні, то вони сказали б, я не хотів виграти подорож, о, хоч і приймав участь, але я, наприклад, якби виграв би, я б, можливо, просто комусь її подарував. Е, чому? Тому що сказали, б ой, наіграно там, знаєш.
А я б не подарила.
А я подарував би. І навіть знаю кому, ну, то вже хай буде потім. Коли, може, виграємо.
Ну ти не виграв, да?
Не виграв. Саме головне, ми прийняли участь і наша часть.
А що ж каже мені, а ти, якщо виграєш, мене з собою візьмеш?
Да.
Кажу, ні.
Гла...
Надо ви мені там.
Головне, щоб часточка, що наша часточка також є в тому чи іншому ділі. Так само, як те, що ми робимо, також є. Також Володька попросив поширити, ми поширювали, старалися. От, і відео сказав, і у Фейсбуці там, ну хай там в мене невелика аудиторія, але можливо хтось і приходив із шелудькозалежних. Та були трохи, писали. Так що порізали підчеревиночку нашу, два кусочки салка. Салка сьогодні, походу, не буде. Ну як, буде тоненьке. Ну. Так, сковорідочка, та куди воно ще сире? Да? Леся Петрівна вже дає дрозда. Ну, отак, пойдет. Так, ну вона таке любить. Хтось писав, що теж таке любить, як і ти.
Ні, я всяке люблю, ну.
Ні, воно вже піджарилось, воно як ото рибу жариш на одну сторону, значить з одної сторони вже можна з'їсти, а з другої ще сира. То вона таке воно і їсть. Так що почеревинка бомба. Трохи, звісно, виводили, свинка нам потріпала мозги. Ось така почеревинка у нас. Ось така. Доволі непогана. Леся Петрівна вже сковорода шкварчить. Перчик воно лежить. І вже є вже, да? Нормальок? Пойдет, спатоньки хочеться. А роботи ж у неї сьогодні. Капець. Коптілочка вже димить. Ще не димить, правда, ну.
Ні, це не до
Скоро буде димить, поки там проходить процес якої обсушки, обжарки вже. От. А там потім, що в неї ковбаса.
І багато-багато іншого.
Тонко.
Так що ж, в селі можна працювати і дурні думки в голову не лізуть.
Аля, дай мій телефон.
Бо тому що хтось казав, мені треба цепок так само прицепити, як у свиней, щоб дурні думки в голову не лізли. То у нас, якщо маєте можливість працюєте, то можна працювати і дурні думки в голову лізти не будуть. Ну, але ж люди зараз у різних становищах живуть і, можливо, хтось написав з військовослужбовців, можливо, хтось написав з іншої. Ну, людей зараз дуже багато постраждало і дуже багато живуть по-різному. І люди різні. Так що кожен судить по собі. Багато є людей, які судять просто по собі. Люди не розуміють, що деякі люди можуть бути не такими, як вони, і що люди можуть зробити зовсім по-іншому.
Ти розумієш, це ж так стою і так обідно мені.
Так що обідно.
Понимаєш, да, що я не виграла і скільки просиділа, тепер.
А тепер буду їсти заїдати таранчуком.
А тепер, да, та це нервове.
Да. А хтось теж дивиться, каже, бляха-муха, жирують, як казали там у Вовки. Ти ж кажеш, розумієш, що не всі ще жирують, ми розуміємо, але іншого виходу, як зараз придумувати різні речі для того, щоб зібрати якусь кількість коштів, там по ниточки, по ниточки. Якщо навіть ми тоді збирали там, останній стрім у нас був вісімдесят тисяч гривень, це для нас була величезна, величезна сума. І коли дивишся перекази, там сто, двісті, сто, двісті, там, ну да, там пару моментів, там по тисячі, там по п'ятсот гривень. Але основна маса сто, двісті, сто, двісті, сто, двісті, сто, двісті. Ти дивишся, це реально така кількість людей, це просто капець. І в першу чергу це люди, які тобі довірилися, які скинули, і ти ті кошти збив у кучу і купив ту чи іншу річ. Ще ще в нас не дійшов нам ще Starlink один, і EcoFlow, теж це питання вже по сто двадцять шість закрито. Його просто треба все вкомплектувати і відправити хлопцям. Тому що ми тоді Starlink висмикнули і EcoFlow віддали хлопцям п'ятдесят восьму. Е, туди ж віддали і генератор, дякуючи Олексію Кульгі. І туди магазин «Молоток» із Березані через Мар'яну Васильівну передав бензопилу. Так що, ну так, і підприємці допомагають, і не тільки з Березанської громади, з різних куточків. Ну, це дуже приємно. Тому що ті, що там пишуть, ідіть там в автосалонах машини, типу, беріть. У вас є така можливість, займайтеся, організовуйтеся, ідіть і штурмуйте, може вам і дадуть. О, нам дали поки там бензопилку, там генератора ми попросили. Може ви попросите, звернетеся і вам дадуть автомобіль. Я ж не знаю там, може якусь, я не знаю, там, Infiniti, там ще щось. Або там пише, я теж хочу машину, що ви їм збираєте на ті машини. От, вони на них там по шаурму їздять. Ну, поїдьте, і ми вам купимо, будете їхати по шаурму. Так що, друзі, ще чекаємо м'яско і будемо рухатися далі. Петрівні смачного. Ну, а вам гарного перегляду.
Опачки, і калюнчик прирулив. А що ти запріг би цього ледацюгу, да?
Так він мені і так не висів.
Привіт, я маю на увазі патрона.
А.
Що, важкувато трошки, да? Така наче й невеличка була, да? Трошки перенервувалася. Ну, але крові в самому м'ясі немає, трошки. Так, але в принципі пойдеть. Все нормальочок. Так що, друзі, зараз, опа, стьобаємо м'яско. Так, мотнувся, взяв ножика, зараз забираємо філеєчки, пафиночки і трошечки ще з задочка стібанемо м'яско, додамо в нашу сковорідочку. Так що працюємо далі. Калюха зараз привезе салко. Так що все буде добре, все буде Україна. Дякуючи хлопцям, маємо можливість ще вирощувати. Ой, тому що подивишся, що там робиться, коли їдеш, то просто думаєш, що люди жили, тримали господарство і прийшлося їм все це діло залишити. Навіть, навіть не можу уявити. Так що, друзі, будемо працювати, підтримувати наших захисників. Рухаємося далі. От. Я ставлю на паузу, відрізаємо і погнали. Так, друзі, процес пішов. Пафиночку одрізали, кусочок м'яска ось стібанув. Леся Петрівна вже там наїлася, прикрутила, каже, що мені вже не треба таранчук. О, я кажу, Даня, ще трошечки добавлю, бо ти так поснідала, що осталось тільки на дні. Ну, я шуткую там, що вона з'їла як котенятко. Так що зараз доріжемо ще трошечки все м'ясо, трошечки з задочка взяли. Клас. Зараз ось трохи приакуратимо такі маленькі кусочки, раз, філеєчки, бац, опачки. Це все треба зачистити, щоб було красивенько. Так. І з пафиночки, тут теж краєчки я завжди раз отако стирив. Отсюда також зараз клас. Ми зараз позачищаємо це все діло. Ну, а це додаємо ще до сковорідочку. Раз. Опа. Так. Є таке діло. Так що оцей таранчук можна буде також у п'ятницю виграти. Вже не один чолов'яга снідав чи вечеряв нашим таранчуком. Да, Леся Петрівна?
Да.
Да. Також у нас оселедчик буде, да? Я, я кажу, це якби мене.
Буде, ковбаска буде копчена.
Да, якби мене хтось мог засняти, як я їм оселедця з мундіркою. Особливо коли перший оцей був, як витягнули, скільки воно там, добу постояло, добу постояло і класно вообще було.
Да, в добу реально і вже можна було їсти спокійно.
Чинчинарем вообще було класно.
Ну, ти просто цей раз дуже так тоненько порізав, і вона вже швидко посолила.
Так, все, додаємо, друзі, м'яску. Опа.
Хай це все діло у нас готується, потім додамо цибулечку. Ну а ми з вами ще розберемо і покажу, як виглядає наше м'яско, салко. Ну, так що працюйте, вдосконалюйтесь.
Чуєш? А я все на вайбер поглядаю.
Думала, що ти письмо напишуть, та може помилка.
Чуєш, я думаю, може, помилка.
Та там такий двіж Париж був, що хай Бог милує. Я кажу, я...
Може, я все-таки виграла.
Я вчора сидів у прямому ефірі, да, я ну, трошки модерував, трошки там писав це, як воно там правильно, реквізити. Тому що була проблема із приватом, заблокували. Ну, є такі моменти. У нас також колись така штука була. Я просто як уявив, скільки він готувався до цього моменту, ми з ним тоді переписувалися, спілкувалися трошечки. От. І розумію його стан, коли така ситуація. І фу, перед цим ще на тіктоці в прямому ефірі, і, понятно, день же він не сидів на дивані. От, ще й коптилася коптілка, це я про Вовку Бруса кажу.
Я поняла.
О, ні, я їм, ну, підписчикам кажу. Просто це важкезна робота. Ми там у нас менше набагато цього всього діла, і то після робочого дня в Лесі Петрівни, де і в мене там димить голова, і буває там і посикаємося, ну, буває всього. Ну, але, але, але це задля одної важливої справи підтримати наших хлопців і дівчат і зберегти якнайбільше життів. Я ж кажу, коли мені Назар сказав, він на відео говорив, що я кажу, скажи, скільки е, машина вивезла поранених? Він каже, ну щоб не збрехати, із самого нуля вона вивезла більше ста п'ятдесяти чоловік. І я кажу, і тільки із-за цього, я кажу, хай мене потім розстріляють, закопають, на дубі повісять. Але завдяки тому транспорту, який ми з вами купили, та машина вивозила поранених, і якби її не було, або якась, можливо, інша була, тому що він сказав, одна була єдина поломка за все время, це фільтр топливний, але на даний момент вона потребує вже вкладень, їй треба просто зробити їй хороше, хороше Т О, там і по ходовій, і трошки там і передок, і від каба осколок прилетів, чи що там, я не знаю, лобове стекло. Ну, є купа-купа моментів, і ми з вами чекаємо ще відеозвернення від Назара, і я думаю, десь знайдемо хвильку і проведемо прямий ефір. І назбираємо їм на ремонт, можливо, організуємо, тому що зараз плануємо або десь знайдемо там, де ремонтувати, або будемо шукати лафету і привеземо її в Березань, і будемо ремонтувати тут. Так що, друзі, ну це таке, по путі розказую, тому що е, думка все одно одна. Е, багато чого почув від хлопців і морально важко, звісно.
Ну, але ми повинні розуміти, що проти нас стоїть здорова орда нелюдів, які хочуть просто нас знищити. І не треба шукати там якісь виправдання. Те, що вони після себе залишають, навіть якщо вони прийшли допомагати там рускоязичному населенню, ну типа така, там була теж в них мулька, то ті міста, де це населення жило, вони його просто зрівнюють з землею. Отака методика — знищити все. Так що ми рухаємося далі. Таранчучок наш шкварчить, калюнька наш працює. Я зараз поріжу салко, ну а потім будемо розбирати м'яско і все продемонструю, як це все діло виглядає. Так, друзі, процес іде. Лопаточки осталося мені зараз позачищати, порозрізати. Задочки отак виглядають. Доволі непогано. Філеєчки, пафиночки, обрізки жирові, обрізки м'ясні. І тут у нас сама головна процедура, і ми зараз що робимо? Закидаємо нашу цибульку і накриваємо поки кришечкою на пару хвилинок. На пару хвилинок закрили, от воно одм'якне цибулька і перемішаємо. Так, що ми маємо тут? От таке ми маємо салко. Ну, навіть є, те, що від почеревини йде на два пальці, на спині, звісно, тоньше. Ну, що маємо, то маємо. Нормальна свинка, доволі непогана. Так, друзі, ну що, зробили ми нашу справу. Лежать наші задочки викатані. Свинка, ну, невеличка, я не знаю, кілограм сто шістдесят, мабуть, але довга вона. Биток отакий з антрикотом. Це у нас ошийочок, далі антрикотик і биточок. Ну, цим ділом займається Леся Петрівна. Це у нас лопаточка, яка фактично також залишається Лесі Петрівні. І також реберця. Ні, реберця заказане. Так що підчеревина теж нема, нема нічого. Так що, друзі, не бійтеся переробляти. Свині цього м'яса да, Леся Петрівна. На два відра, на два відра ковбаси. Так що стали і працюємо. Так що, Леся Петрівна,
Ні, ну, в залежності від того, яка свиня, якщо буває, що там є кілограм двісті п'ятдесят, як у людей, і сала тьма, і ти не знаєш, що робити, а якщо так,
так а на що їх таки держать? Не ці... Да, воно все зажирене, не знаю, що з ним робити. Ось що зарізали, ковбаски там наробили туди-сюди, зараз Леся.
тушонка, ковбаса <laughs> і м'яса нема.
Да. Да, Леся Петрівна ж і паштет, кістки обварила, голову там, що там з голови? Та з голови щоковини забрали, уші забрали, язик, да й нема там нічого, собаки з'їли.
Ні, язик його паштет.
Так що Леся Петрівна зараз також там учить одну дівчинку робити ці речі. От, я думаю, що мотивувати людей треба, і показуючи свій приклад, ми робимо свою роботу, ну а також показуємо і другим, щоб люди брали і мотивувалися. Ми також дивимося інших людей і також мотивуємося. Ну а на цій солодкій ноті я буду завершувати наш відосик. Сама головна процедура сьогодення і цього всього процесу — це наша засмальцована шелудьківська сковорода, яка пропитана таранчуком. І я хотів би побажати всім, друзі, Людям. Щоб у них була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.